Чергове засідання виконавчого комітету відбулось 25 липня. На порядок денний було винесено питання торгівлі, бюджету, містобудування та архітектури та інші. Однією з перших було заслухано доповідь про хід виконання програми матеріально-технічного забезпечення військових частин. У розрізі цього питання прийнято рішення про виділення коштів із резервного фонду у сумі 14 мільйонів гривень на придбання 40 квадрокоптерів із тепловізійним та відеообладнанням для військової частини. Нагадаємо, програма матеріально-технічного забезпечення військових частин діє з початку повномасштабного вторгнення. Відтак, за півтора роки загальна сума допомоги військовим склала майже 22 мільйони гривень.
Показники надання допомоги по Українській територіальній громаді, я вам скажу, це і тонни продуктів харчування, і предметів першого там і необхідності, і матеріальних коштів перерахування, і закупівля матеріальних цінностей. Зараз є ще заявки. Ну, загалом на сьогоднішній день по заявках, по виконаних уже заявках там десь близько 22, можливо, більше мільйонів. Є велика потреба в нашій допомозі на фронті, так що Українка і далі буде допомагати, і думаю, все буде нормально.
Затверджено звіт про виконання бюджету Української міської територіальної громади за перше півріччя 2023 року та прийняті зміни до бюджету громади.
Дохідна частина у нас збільшилася по загальному фонду на 32 мільйона 609 тисяч 282 гривні. Це за рахунок субвенції, яка надійшла двом особам на придбання жилих приміщень учасникам бойових дій 1 850 982 гривні 64 копійки. І також за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду на 30 мільйонів 758 тисяч 300 гривень, спеціального фонду на 1 500 339 гривень.
Далі були заслухані доповіді про хід виконання місцевих програм, стан роботи зі зверненнями громадян, схвалення інформації щодо роботи Центру надання адміністративних послуг, затвердження плану роботи виконавчого комітету та інші.
Звернень надійшло вдвічі більше. Якщо в минулому році їх було біля 500, то зараз біля 1000. Звернення в основному стосуються цього. Структура звернень теж змінилася кардинально. Більшість звернень минулого року були з житлових питань і питань житлово-комунального господарства. Зараз в основному соціальна сфера.
Також розглянуті питання містобудування та архітектури, питання відділу капітального будівництва, житлово-комунального господарства та комунальної власності, у розрізі яких затверджено проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт мереж електропостачання в будинках по вулиці Будівельників, 11 та 14.
Пам'ятаєте, коли внаслідок влучання в об'єкти критичної інфраструктури відбулись збої в системі енергопостачання.
І в нашому місті дуже багато щитових, тобто електричних мереж, вийшли з ладу і погоріли. Дуже багато силами комунального підприємства вдалося власними силами відновити. Всі три будинки у нас на сьогодні ми подали їх на програму співфінансування до Київської обласної державної адміністрації. На сьогодні ми потребуємо затвердження проєктно-кошторисної документації, відправляємо на КОДА і сподіваємось на співфінансування. І чекаємо на цьому тижні ще по Дніпровському 20, теж вихід з експертизи.
Затверджено проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт будівлі по вулиці Юності, 19. Мова йде про будівлю Центру надання соціальних послуг із утепленням та врахуванням норм безбар'єрності. Порядок денний та проекти рішень розміщені на сайті громади у розділі «Документи».